Наступна вправа. Тепер потрібно обчислити. 8 в квадраті мінус 1 в десятій степені. Спочатку підносимо до степеня. Це буде 8 на 8 мінус 1 помножене саме на себе 10 раз, а це буде 1, навіть не потрібно переписувати. Тобто 8 на 8 це буде 64, мінус 1, результат 63. Завжди спочатку підносимо до степеня, а потім виконуємо всі інші дії. 0,3 помножене на 2 в четвертій степені. Підносимо спочатку до степеня. Так? А 0,3 можемо переписати як 3 десятих. 2 в четвертій значить множимо 2 саме на себе 4 рази. Так? Тепер дивіться, що можемо скоротити. 2 в чисельнику та 10 в знаменнику залишається 5. Тут у нас буде 4 помножене на 2, 8 помножене на 3, 24 п'ятих. Ось наш результат. Можемо залишити в такому вигляді. А можемо переписати його у вигляді десяткового дробу. Це буде 4,8. Наступна вправа номер 3. 4,2 мінус 3,8 піднесене до четвертого степеня, помножене на 25 в квадраті. Спочатку виконуємо дії в дужечках. 4,2 мінус 3,8 – це у нас буде 0,4, яке ми підносимо до четвертого степеня, помножене на 25 в квадраті. 0,4 можна представити як 4 десяті, або ж це у нас буде 2 п'яті. 4 десятих в четвертій, а 25 я взагалі можу представити як 5 в квадраті, яке підноситься ще в квадраті, або ж залишити як 25 помножене на 25. Перепишемо. 4 помножене на 4 на 4 та на 4, помножене на 25 та на 25 і поділене на, дивіться, можна представити як 10 в четвертій – це 10 тисяч. А тепер дивіться, у нас є 4 та 25, беремо одну 4 помножене на 25, це буде 100. Можемо переписати 100. Беремо іншу 4 та 25, знову отримаємо 100. 100 помножене на 100 буде вже 10 тисяч. Помножене на 4 та помножене на 4 – 16. І все це ділиться знову на 10 тисяч. Тобто 10 тисяч чисельнику та знаменнику можемо скоротити і отримаємо 16.
Наступна вправа номер 4. 6 в кубі поділене на 200 мінус 0,4 в квадраті, і все це ділиться на 0,2 в кубі. Пам'ятаєте? Спочатку ми все підносимо до степеня, а потім виконуємо дію множення або ділення. Тобто спочатку потрібно піднести 6 до кубу, 6 помножене на себе тричі, або ж я можу представити 6 як 3 помножене на 2. Та, застосовуючи теорему номер 4, яку ми бачили, піднести до степеня кожний із множників. Переписуємо. Замість 6 пишемо 3 помножене на 2 в кубі, поділене на 200 мінус 0,4 в квадраті, поділене на 0,2 в кубі. Дорівнює. Переписуємо. 0,3, 3 помножене на 2 піднесене до кубу. Переписуємо як 3 в кубі помножене на 2 в кубі. Це наша теорема номер 4. Поділено. Запис ділення можемо замінити на дріб, а 200 заміняємо на 2 помножене на 100. Мінус 0,4 в квадраті можна замінити, переписати у вигляді дробу, це буде 4 десятих в квадраті, тобто 4 десятих помножене саме на себе два рази. Поділене на 2 в кубі, це 2 десяті в кубі. Дорівнює. Тепер 2 в кубі поділене на 2. Це в нас буде 2 в третій степені мінус 2 в першій степені. У нас залишається 2 в квадраті. 3 в кубі – це в нас буде 27 помножене на 2 та помножене на 2, 2 в квадраті і поділене на 100. Мінус 16 сотих. І все це в нас ділиться на 2 десяті піднесене до кубу. Тобто переписуємо. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми перемножуємо на його обернений. Тобто множимо на 10 других в кубі. Переписуємо. 27 помножене на четверту. Бачимо, що два дроби мають одинаковий знаменник 100, тобто можемо переписати 27 помножене на 4 мінус 16, поділене на 100, помножене на 10 в кубі – це 1000, 2 в кубі перепишемо як 4, 2 в квадраті, помножене знову на 2. Скорочуємо 100 та 1000, у 1000 залишається 10, 27 помножене на 4, дивіться, щоб легше порахувати, я винесу 4 спільний множник за дужечки. У мене залишиться 27 мінус 4 в дужечках, що ділиться на 10 помножене на 4, поділене на 4 помножене на 2. 4 та 4 скорочуються, і в мене залишається 27 мінус 4, це в нас буде 23, помножене на 10 – 230, поділене на 2. 230 поділене на 2, це в нас буде 115. Вправу виконано.